Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка кухонні ваги Aslor Q Z сто дев'ять. Це прості і надійні ваги, які варті уваги. Посилання залишу в описі. Поставляються в картонній коробці. В комплекті ваги, елементи живлення та інструкція англійською. Вони є на різну максимальну вагу і лише у двох кольорах. Корпус повністю пластиковий, дуже хорошої якості. Знизу цілих шість гумових ніжок. Розмір платформи сто сорок на сто сорок міліметрів. Дисплей шістдесят на двадцять вісім. Працюють вони від двох батарейок три А. Дисплей має блакитне підсвічування. Крім ваги, на ньому відображається температура повітря. Підсвітка гаситься через десять секунд при бездіяльності, а повністю ваги вимикаються через дві хвилини. По функціоналу права кнопка вкил-викил, вона ж тарування, коли на дисплеї цифра більша або менше нуля. Намальовано так, ніби це подвійна кнопка, але насправді вона одна. Юніт – перемикання одиниць виміру ваги. Крім грамів є унції, фунти і якісь T L, я не знаю, що це таке. Гирі на десять кілограмів у мене немає, тому просто подивимось, наскільки точно вони показують вагу. Як бачите, навіть на краях платформи вага вимірюється точно. Але з ціною поділки один грам я іншого і не очікував. Мінімум вони можуть зважити десять грам, і то з похибкою один грам. Меншу вагу просто не бачать. Також в цих вагах є напівприхована функція підрахунку кількості. Треба утримувати кнопку Unit. Цією ж кнопкою обираємо кількість предметів, які ми покладемо як зразок. Наприклад, двадцять п'ять. І натискаємо Тара. І тепер ваги показують кількість предметів на платформі. Про калібрування в інструкції нічого не сказано, але схоже воно є. Треба у вимкненому стані одночасно натиснути дві кнопки. Для калібрування буде потрібна п'ятикілограмова гиря. Та зазвичай калібрувати їх не потрібно. Сподіваюсь, відео було корисним, підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Всім дякую за перегляд.